Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Песков сказав, що зустріч між очільниками Росії і України є можливою за виконання певних умов. І очевидно, що мова йде саме про ці вимоги, які російська делегація висувала українській під час перемовин 16 травня у Стамбулі. І мова тут йде зовсім не про виконання умови щодо обміну військовополоненими, обміну, який має відбутися вже невдовзі. Мова йде саме про ті умови, які зараз розповсюджуються цілою низкою західних медіа, як ті пропозиції, які Путін висунув щодо навіть не досягнення так званого сталого миру в Україні, а щодо елементарного припинення вогню на лінії зіткнення між російськими і українськими військами. Згідно із цими вимогами, Росія вважає, що Україна має оголосити себе нейтральною державою і запобігти присутності на своїй території іноземних військ, а також зброї масованого винищення. Таким чином, мова йде про те, що Україна має не тільки відмовитися від ідеї євроатлантичної інтеграції, але й не дозволити перебування на власній території жодних миротворчих сил або сил стримування.